Родючі чорноземи Маріямполя уквітчали троянди. Біля 300 кущів вже невдовзі розквітнуть у біблійному саду. Напередодні великодніх свят їх висадили працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Даноша» і громада села. Відтепер місце, яке полюбляють туристи, приваблюватиме сюди ще більше гостей звідусіль.
Тут проходить через Маріямпіль туристичний такий маршрут. Багато приїжджають у нас делегацій з Польщі, а також з Німеччини. І у даний час нам допомагає багато Даноша, датська фірма, яка будує свиноферму на нашій території.
Допомогу від підприємства у будь-яку пору року отримують усі села, де розташовані свинокомплекси. Це й ремонт доріг, розчистка їх від снігу, заміна вікон у школах, будівництво автобусних зупинок тощо. Екологічні питання у пріоритеті.
Це вже в нас таке напрацювання по цьому навколишньому довкіллю йде, практикуємо другий рік. На сьогодні Даноша дала своїх працівників, десь так біля 30 чоловіка, наших є біля 20 чоловіка спільно. Ну, бо, як би сказати, громада сама би важко було вирішити то питання.
Старшим колегам активно допомагають студенти. Майбутні екологи, зараз вони навчаються в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу і щороку проходять тут практику. Молодь і викладачі раді співпраці із селом, і з компанією.
Вони надали допомогу щодо транспортних послуг, щодо рукавичок, мішків, а студенти вже прилучились до наведення порядку перед великодніми святами. Було зібрано багато сміття.
Таким чином ми хочемо показати, що наша компанія завжди прагне бути партнером в селі і завжди старається реалізовувати такі спільні проекти. Сьогоднішній захід ми також називаємо спільним проектом. В чотирьох місцях, я говорю зараз за Луківську сільську раду, де знаходиться наш свинокомплекс, село Лука. Я говорю зараз за Маріямпільську сільську раду, Тустанську сільську раду. Дуже приємно, що до такого заходу також долучається і громада села, і студенти.
Вже не перший рік компанія «Даноша» реалізує проект «Зробимо Україну чистою». Тепер нова акція «Даноша за чисте довкілля». Разом вдалося не лише заквітчати до свят рідні місця, а й ретельно прибрати їх від сміття. Учасники акції раді співпраці і звертаються до усіх мешканців Івано-Франківщини. Любіть свій край і не забувайте, чисто не там, де часто прибирають, а там, де не смітять.